Андрюш, сніданок готовий. Не забудь вишиванку, сьогодні День Соборності, у вас в універі свято.
Я пам'ятаю, мам.
Спочатку салат з яєчною, а потім кава.
Мам, я не хочу їсти, дякую.
Гаразд, я зроблю бутерброди, з собою візьмеш.
Угу. Христя, я вже говорив, що між нами все. І взагалі не дзвони сюди більше.
Андрюш, ну нащо ти посварився з Христиною? Ну така хороша дівчинка. І що ти в тій танці знайшов?
Мам, тебе це взагалі не стосується.
Що з тобою відбувається? Ти останнім часом сам на себе не схожий, якийсь млявий, незібраний. Мені телефонував керівник твоєї кафедри. Сварився, що ти останнім часом прогулюєш лекції. Ти ж кращий учень на курсі.
Мам, я тебе прошу. Якби не свято, я сьогодні б нікуди й не пішов. Ті взагалі дістало вже все.
Андрюш!
Я просто хочу, щоб всі залишили мене в спокою.
Андрюша, бутерброди!
Мам, ти чого?